Стосовно законопроекту десять чотири чотири дев'ять, який був прийнятий в першому читанні. Стосовно того, що робити вам далі, відповідно до того, що вони хочуть в Верховній Раді України прийняти цей законопроект. Ну, по-перше, поки що вони його зовсім не прийняли, а лише в першому читанні. Обговорювати ми його будемо з вами публічно, коли вони повністю його приймуть з відповідними правками. Тому що невідомо, які три тисячі правок вони збираються приймати, які норми додати або видаляти. Але я вам так скажу, я вас всіх захищу від правового свавілля Республіки Україна та її структур. Тому не потрібно боятися того, що це буде кінець права республіки, чи хтось каже повалення конституційного ладу. Так, вони хочуть повалити конституційний лад, обмежуючи ваші права і свободи. Ну, по-перше, ви перереєстровуєте своє майно, по-друге, свої автомобілі, по-третє, заводите криптокарти. Ну, ви мене зрозуміли. І ніхто вас не заблокує. Повірте, ми все одно їх переможемо. І те, що вони думають, що вони нас переможуть, на нас штрафи по п'ятсот тисяч кинуть, чи щось подібне. Всі штрафи будуть скасовані. Це раз. Друге, нас не залякати. Ми сильна нація, ми впораємося. Сам Генеральний штаб і Збройні сили України самі зривають цю мобілізацію, забуваючи, що вона добровільна, а не примусова. Це потрібно розуміти. Але вони ж не розуміють цього. Вони свої ж накази порушують. І не тільки наказ номер чотириста дев'яносто, але й закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку порушує сам Т Ц К та С П. Порушує Т Ц К та С П закон про військовий обов'язок і військову службу і не дотримується залізобетону цього закону. Вони жодного закону не дотримуються. Їх потрібно змусити дотримуватися законів України Республіки. Ми змусимо їх діяти по закону. І настане час, коли ці негідники предстануть перед судом. Тому що я стверджую, що представники Т Ц К і С П не є військовослужбовцями Збройних сил України. Це наймані працівники, які навіть юридично не мають права мати зброю. А це вже кримінальна відповідальність. Ну, не мають права на це. А ті, хто приймав рішення їм видати цю зброю, понесе кримінальну відповідальність. Це стосується начальників Т Ц К та С П. Так, саме так. Права на зброю вони не мають. Як і начальник Т Ц К і С П не має права на зброю. І не має права на круті машини. Не має права на премії чи реконструкцію Т Ц К на декілька мільйонів гривень. Ви уявіть, по країні замість того, щоб виробляти боєприпаси, ці колаборанти, частина сухопутних військ із З С У, які не є частиною Збройних сил, займаються розпилом бюджету армії. Сама армію сама у себе краде гроші. Саме Т Ц К та С П, я звинувачую Т Ц К та С П в підриві обороноспособності країни, обороноздатності. Чому? Тому що я стверджую, що Т Ц К та С П повністю знищило нашу обороноздатність, а саме ці сухопутні війська, які знищили всі наші оборонні заводи. Чи як вони пояснять у Верховному суді, у Верховному, підкреслюю, суді, те, що вони викрадають представників цих заводів і відправляють на забій в армію. Не дивлячись на те, що в них є бронь від мобілізації. Вони, не дивлячись на бронь п'ятдесят відсотків, викрадають цих співробітників. Т Ц К С П, сухопутні війська та їх командування нанесли непоправний урон українській обороноздатності, безпеки А також винні в прориві, підкреслюю, прориві російських військ в Авдіївці і на інших напрямах. Саме вони відповідають за прорив фронту. Саме головнокомандувач, не тільки Залужний, колишній, але і Сирський нинішній відповідає за це. Разом з Т Ц К та С П. Вони свідомо зривають, я стверджую, наполягаю, на зриві мобілізації і мобілізаційних заходів, перетворюючи їх на тортури, порушуючи усі права людини, міжнародні конвенції. Вони є кати, вони є гірше, ніж Гестапо чи Ен Ка Ве Ес. Це методи гірші, ніж фашистів. От тому бажаючих ти в Зе Се У нема від слова зовсім і ніколи. Через ці дії, а також через те, що порушуються права людини в Збройних силах України. Саме права людини. А саме катування, знущання, що відбувається в армії? Дідівщина, вбивства, а імітують самогубства, знущання над цивільним населенням, над новобранцями, розстрілюють їх на передовій. І вони не зможуть це заперечити у Верховному суді, всі ці звинувачення. Вони розкрадають військовий бюджет країни і розікрали його, і вивели в офшори. Все це відомо. Все це вже розслідували журналісти. Не тільки Бігус, а й інших медіа. Іноземних і неіноземних, українських і неукраїнських. Тому кримінальну відповідальність буде нести і Резніков, і Умєров. Тому що вони самі знищили оборону України. І вони, ось ці негідники, не мають просто так права красти. Вони повинні сидіти у в'язниці. Крапка. Разом переможемо, давайте об'єднуватися. Шановні українці навколо мене. Підписуйся, роби лайки, репости, щоб про мене більше дізналося людей. Слава Україні! Ми їх переможемо. Правдою про них і про те, що весь український уряд – це топ-корупціонери, а Зеленський – це бандит.
А також громадянин Росії. І це він не зможе заперечити, як і Єрмак. Чому? А хай спробують заперечити, що вони не громадяни Російської Федерації, як і весь склад Кабінету міністрів. Хай спробують. Я стверджую, що вони всі агенти Кремля. Хай спробують це спростувати у керівництві Ф С Б. А воно не спростує цих заяв. Тому що вони насправді є громадянами Російської Федерації. Нами давно керують громадяни Російської Федерації, якщо ви не в курсі. Від Труханова до президента України. І це правда, яка не подобається банку. Чи як ви поясните, не шановні в Офісі президента, а як ви переоформлювали майно в дві тисячі чотирнадцятому році під час окупації Криму? Без російського нібито громадянства. Без російського громадянства неможливо було переоформити, підкреслюю, майно в Криму. Без російського паспорту, виданого в Криму. Я стверджую, що президент, його дружина, їх діти є громадянами Російської Федерації. І тому весь цей цирк, про який вони нам показують, це лише вистава перед тим, що вони хочуть зробити. А вони хочуть зробити максимальну утилізацію українців, до останнього українця. Ми не дозволимо утилізувати до останнього українця. А якщо, підкреслю, європейцям треба, хай ті представники Л Г Б Т в Євросоюзі на лабутенах ідуть і воюють, бо ми закінчуємося. Нема чого в фешн одязі ходити по Італії та Монако. І ВІП з України, які втекли там, сидіти в барах та ресторанах на Заході. На фронт, на фронт. Бо ми закінчуємося, і вам все одно перейде естафета цього. І я хочу побачити, як ці сикуни будуть воювати. Вони ж не воювали на дня і не витримають там і п'яти хвилин. Підкреслю.
І будуть прохати Вову Путіна і росіян про перемир'я, але перемир'я не буде, як і мирних домовленостей. Вони не розуміють, що вони закінчать так само, як Троцький. Вони не розуміють цього, що росіяни їм готовлять таку долю для багатьох українських діячів, які очолюють парламент та вищі посадові щаблі українського естеблішменту. Вони не розуміють цього, нічого зрозуміють, коли відбудеться прорив українського фронту. Фронт не резиновий, і утилізувати багатьох не вийде. І ми хочемо побачити, як оті на лабутенах в Євросоюзі і ця зелена банда буде воювати проти Путіна. Побачите, вони течуть звідси раз і назавжди. Тому що їх мета – здача наших територій. Ми не дозволимо здати наші території. Рано чи пізно Зеленському і його банді прийдеться відповідати. І те, що вони там написали в законах України, що вони не несуть жодної відповідальності за свої рішення, цей закон буде відмінений, і вони будуть нести кримінальну відповідальність за російське громадянство, за гроші в Росії, за виступи в Російській Федерації, за бізнес з Російською Федерацією. Так, так, а мститися будуть праворадикали, звичайні праворадикали. Ми покараємо кожного з тих, хто мав бізнес в Російській Федерації. Мається на увазі політичних діячів. Тоді ми побачимо, хто кого. Це стосується і зірок шоу-бізнесу. А що вони думали, що їм пробачать? Ні, не пробачать. Ніколи. Слава Україні! Підпишіться. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація та допомога в сфері військового права та Т Ц К і С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова допомога по темі Т Ц К і військового права коштує сімсот гривень. Позовна заява в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Просто заява в суд – тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США.
Я консультую з цивільного, господарського, земельного та іншого права. Записуйся до мене на консультацію на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом І Р Д П У, щоб дізнатися детальніше про своїх контрагентів. Замовляй в мене витяг. Також я окремо консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Роби лайки, репости. В описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати, становись спонсором мого каналу. Завдяки вам, шановні спонсори, виходять мої ролики стосовно правопорушень в Україні, а також як потрібно захищати ваші права і свободи людини, громадянина та фізичної особи. Обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Разом переможемо. Також підписуйся обов'язково на мої соціальні мережі, які є в описі до профілю YouTube. Також на мій Telegram підписуйся, Instagram підписуйся і мій TikTok, а також Twitter. Обов'язково, щоб бути в курсі нових змін в Україні. Також я випускаю ролики стосовно Linux тематики.